Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні в інтернет-магазині придбав ось такий ліхтарик. З особливості цього ліхтарика. Значить так, цей ліхтарик іде на P дев'яносто світодіоді. Далі, в комплектації що йде з цим ліхтариком? Ось дивимося, йде зарядний шнур з цим ліхтариком. Китайці його запаковують, от дивіться, навіть в м'який матеріал, щоб він при транспортировці не побився. Йде і магніт на коробочки, що ви можете повторно дуже гарно його запакувати і назад ставити. От дивіться, ви бачите? Раз, і він прижимається. Далі, але не важно. Е, сам ліхтарик, дивіться, е, сам ліхтарик іде е, ось такі упаковки. Далі, що є в цього ліхтарика? Сам е, корпус іде з алюмінія. Батарея в цього ліхтарика йде незмінна, вона, тобто вона встроєна в самий е, ліхтар. Е, що ми далі бачимо? Дивіться, е, є кнопка ввімкнення. На ці кнопки ми можемо, коли вимкнули ліхтарика, бачити, скільки в нас ще залишилося батареї. Е, що ще особливо? Значить так, в нього в цього ліхтарика є п'ять режимів. Це перший режим, це він світить саме ярче, далі чуть менше, ще менше. Четвертий режим у нього йде режим стробоскоп чи мигання, як там хто знає. І п'ятий режим, це в нього йде режим СОС. Щас, так. Значить, точка, точка в цьому фонарику, як ми можемо бачити, вона в напрямку стрілки ми можемо збільшувати або зменшувати точку. Ми її робимо ширшу або вущу. Тобто на себе ми робимо її широку, від себе робимо вущу. А також ще забув показати, тобто з іншої сторони в нас є гніздо зарядки. Гніздо зарядки закрите резиновою заглушкою. Тобто цей фонарик ще йде в характеристиках, як пише виробник, влагозахищений. Тобто під якимось дощем ви можете з ним, звісно, прогуляти. Воду його не потрібно опускати, тому що, я думаю, це нічого йому хорошого не дасть. Е, такий йде також з ним шнурочок в комплекті. І всім дякую.